До чого вам треба бути готовими? Давайте ух, подивимось. До чого вам треба бути готовими? Ви ніби маєте відстояти якісь свої почуття, свої кордони. Вас тут хтось обіжає. І ви дуже довго намагалися це поміняти. Поміняти людину, думали, що це от має вдатися, що насправді там є якась глибина і тому подібне. А тут карти мають, хочу вам сказати, що ви маєте себе на перше місце поставити, себе цінувати, не догождати, не міняти когось. Ось до чого ви маєте бути готові, що вам прийде е, бажання захистити свої почуття і бажання перестати бути для кимось дуже зручним. Це може бути якась жінка, яка близька вам, близька в одному домі або е, на одній роботі, да? Це може бути жінка з роботи, за яку ви там всю роботу робили і так далі. Час поставити себе на перше місце. Ви маєте підготуватись до цього. Ви маєте е, зрозуміти, що ви вже на грані, і скоро ви дуже-дуже чітко будете відстоювати свої кордони. Да. Поки що збереглось хоч щось всередині вас е, до цієї людини людяне, да? Бо скоро ви вже просто, ну, пошлете цю людину. Да? А зараз ви маєте бути готові, що ви зможете це пояснити і завершити спілкування на якійсь нейтральній ноті, просто розходячись, а не посилаючи один одного. Да? Ось така історія. Але будьте готові, що вам прийдеться поговорити і відстояти себе, якісь свої кордони.